Привіт, друзі! Я ваш веселий смайлик, і сьогодні у нас особливий день. А ви знаєте, яке сьогодні свято? першого квітня відзначають День сміху. Це день жартів, посмішок і веселощів. А хто любить сміятись більше за мене, підійміть ручку. Ого, бачу, що всі. Тож давайте разом сьогодні повеселимось. Я підготував для вас цікаві ігри та веселі завдання. Вперед! В першій грі я пропоную перевірити, як вдало ви вмієте показувати різні смішні вирази обличчя. Повторюйте за мною. Робимо ось таке здивоване обличчя. А тепер мило посміхаємось. Робимо налякане обличчя, наче щось нас налякало. А зараз ну дуже веселе та грайливе обличчя. Молодці! Впевнений, що у вас вийшло просто чудово. Граємо далі. Наступна гра. Я говоритиму вам цікаві різні факти, а ви маєте сказати, чи це правда, чи неправда. Сонечко рожевого кольору. Неправда, воно жовте. Пінгвіни вміють літати. Ні, неправда. Зелений сигнал світлофора означає, що треба стояти. Правда. Пожежник гасить вогонь. Так, це правда. Червона шапочка зустріла у лісі слона. Звісно, що ні, вона зустріла вовка. Після весни настає літо. Так, правда, тож чекаємо на літо. Ой, які ви розумні, молодці! А в наступній грі нам треба відшукати правильну тінь якогось об'єкту.
Супер! Вам усе під силу. Давайте скоріше переходити до наступної останньої гри. Допоможіть мені зібрати кошики смаколиків для моїх друзів-смайликів. Але не все так просто. Кожен кошик має свій колір, і не всі смаколики їм підходять. Будемо обирати та складати виключно за кольором. Ну що, спробуємо? В який кошик покладемо банан? Так, у жовтий. А в який кошик покладемо баклажан? У фіолетовий. А полуничку в який кошик покладемо? У червоний. А ось такий перець. В який кошик ми його покладемо? Так, до зеленого. А виноград? В який кошик йому підходить? Фіолетовий. Який пончик гарний. В який кошик ми його покладемо? Так, до жовтого кошику. А ківі куди?
До зеленого кошику. Ось такий смачненький шматок тортику, в який кошик покладемо? Червоний. А грушку? Куди покладемо грушку? До жовтого кошика. А яблучко? Яблучко у червоний. А ось такий льодяник. Який кошик йому підходить? Так, зелений. Сливка. Якого кольору сливка? В який кошик ми її покладемо? У фіолетовий. Смородина. Який їй підходить кошик? Так, червоний. А лимончик? Лимончик кладемо у жовтий кошик. А ось таку цукерку, якого вона кольору? Фіолетову цукерку до фіолетового кошику. А кавунчик? Куди покладемо кавунчик? У зелений кошик. Молодці! Дякую вам, малята! Мені дуже сподобалось сьогодні з вами грати. Не забувайте дарувати усмішку своїм друзям, адже гарний настрій – це чарівна сила. А я ваш смайлик з нетерпінням чекатиму на нову зустріч.